Всім привіт! Ми сьогодні будемо готувати українські бендерики. Нам знадобиться м'ясо стегна, молоко, борошно, яйця, цибуля, сіль, цукор, мелений чорний перець, олія та чебрець. Спочатку робимо млинці. Для цього в розігріте молоко, його температура має бути трішки вище кімнатної, додаємо сіль та цукор, потім яйця і все перемішуємо міксером на маленькій швидкості. Далі частинами додаємо борошно, постійно взбиваючи. Далі до готового тіста додаємо олію і ще раз перемішуємо. Ось таке має вийти тісто. На розігріту пательню вливаємо тісто та смажимо млинці. Зажарювати їх не потрібно, тому що вони ще будуть смажитися з м'ясом. Коли я смажу млинці за цим рецептом, олію на пательню я не додаю, тому що вона вже є в тісті. Перед кожним млинцем тісто треба перемішувати. Так смажимо всі млинці. Млинці ми зробили, тепер готуємо начинку. Для фаршу нам треба чебрець, цибулю та м'ясо перемолоти на м'ясорубці. Отриманий фарш треба посолити, поперчити та гарненько вимішати. Починаємо формувати наші бендерики. Розрізаємо млинець навпіл. Одну частину млинця трішки завертаємо. Викладаємо трішки фаршу та згортаємо бендерик трикутником. Край, який залишився, ховаємо в кишеньку.
На цьому етапі ми отримали напівфабрикат, який можна заморозити. На розігріту пательню вливаємо трішки олії та викладаємо наші бендерики. Обсмажуємо на маленькому вогні по дві-три хвилини з кожної сторони, під кришкою. У нас вийшли золотаві справжні українські бендерики. Ставимо лайки та підписуємось.